Ми вже професійний коледж, тому що ми розуміли, що училище...
Ви побігли вже в процесі закону.
Так, <laughs> ми вже розуміли, що училище, воно звучить, ну, непривабливо для наших майбутніх вступників, для їх батьків, і тому ми ще в двадцять третьому році вже так.
Ну це ж маркетинг, а можна по суті.
Тому ми почали вдосконалювати нашу матеріально-технічну базу ще в двадцятому році, так як осучаснювати її. Створили такі лабораторії, щоб було, щоб там було таке обладнання, яке використовується на сучасних підприємствах. Оновили техніку, написали проекти на цей навчально-практичний центр, подали до міністерства, і там з великої кількості заявок ми тоді виграли цю заявку і е, нам виділили кошти, кошти, за які ми відкрили нові майстерні і лабораторії.
Угу. І що це вам дало? А, кошти.
Ми їх обладнали сучасним обладнанням. Але звідки ми могли знати, яке потрібне обладнання? У нас була творча група, яка прописала, яке ми вважаємо потрібне обладнання.
Ви заглянули в майбутнє трішки, ні?
Ну, ми дивилися, спробували, скористалися штучним інтелектом, а потім ми взяли ці списки з обладнанням і поїхали по провідним підприємствам.
Пробували.